Це соромно, це неприємно, однак це існує. Секс під час менструації. Сьогодні говоримо про нього. Привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. Стосовно сексу під час місячних є багато-багато міфів. Сьогодні ми розберемо їх та все ж таки вирішимо, чи можна займатися сексом під час менструації, чи не можна. Перший міф стосовно сексу під час менструації – там ти точно не завагітнієш. Насправді це не означає, що такий секс не призведе до вагітності. Це може трапитись, а може не трапитись, так само, як і будь-який звичайний секс. Тому ставити ставку на те, що під час менструації жінка не завагітніє і можна спокійно займатися сексом, то це погана ставка. Ще один міф стосовно сексу, менструації та вагітності – це про те, що якщо займатися сексом за три дні до менструації і три дні після менструації, то безпосередньо не буде вагітності. Це знову ж таки фейк і міф. Давайте не будемо в нього вірити і згадаємо, що ми вже дорослі. Секс під час менструації – це не гігієнічно. Скоріш, не естетично. Однак секс під час менструації може бути гігієнічним, якщо використовувати тампони, котрі мають форму губки і вставляються у піхву. І знову ж таки, душ ніхто не відміняє. Тому миємося, підмиваємося і можемо займатися сексом. Секс під час менструації несе за собою захворювання, що передаються статевим шляхом. Насправді, це частковий міф. Так як під час менструації, як і в будь-який секс, все одно необхідно мати контрацепцію. Під час менструації, звичайно, ми використовуємо презервативи, як жіночі, так і чоловічі. І це буде комфортно обом партнерам. Стосовно захворювань, що передаються статевим шляхом, ми пам'ятаємо, що вони передаються і просто без менструації. Тому просто слідкуємо за своїм здоров'ям і ніяких проблем не буде. І єдиний міф, що є дійсно правдою, це про те, що секс під час місячних знімає больові відчуття і менструація проходить набагато легше. Це дійсно правда. Однак ми повинні пам'ятати, я вам завжди про це нагадую, щоб ви все пам'ятали і запам'ятовували, це те, що якщо під час сексу ну дуже боляче, то такий секс ми зупиняємо і переходимо до орального сексу. І коли жінка досягає оргазму під час орального сексу, це трішки знизить біль при подальшому сексі або її відпочинку. І ще одна правда, про котру хочеться розповісти, це що у більшості жінок під час менструального циклу, а не тільки під час овуляції чи передменструального циклу, відбувається підвищення лібідо, і сексу хочеться набагато більше, ніж звичайний день. І це абсолютна правда. Однак ця правда не підходить для усіх жінок, адже кожна жінка індивідуальна. Які ж є правила заняття сексом під час менструації? Головне правило – це не боятися цього сексу. Якщо ви не хочете забруднити постільну білизну, ви можете займатися таким сексом у душі. Це буде приємно, незвично і дуже комфортно. Ще одна варіація поз під час сексу, коли йде менструальний цикл, це тоді, коли жінка підіймає свої ніжки і підводить дупку догори. Ви можете закинути, умовно кажучи, її ножки собі на плечі. І таким чином нічого не буде витикати. Однак варто пам'ятати, що кров все одно буде. Тому давайте все ж таки про комфорт говорити. І якщо є можливість займатися просто сексом і трішки заляпати, нічого страшного, і не треба нікуди викручуватись. І головне правило такого сексу – це комфорт вашої партнерки. І якщо ви вирішили, що в такий період, а місячний період жінки можна нею керувати, то ви сильно помиляєтесь. А якщо ви все ж таки хочете керувати жінкою під час її менструального циклу, потім не дивуйтесь, якщо вам відкусять голову і крові буде набагато більше. А поки ви ще не почали займатися сексом або кидатись шоколадками, я вам нагадаю про те, що ви можете підписатись на наш канал, стати спонсором або спонсоркою нашого каналу і безпосередньо писати коментарі і ставити дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео про статеву освіту та ментальне здоров'я.